У нас буде за 2 дні не просто матч, а з Янг Бойз перший матч в цьому сезоні. Так як у нас був перерив ще з середини червня, як ми останній матч провели. За цей період ми зробили ряд агротехнічних операцій, які дають можливість оновити трошки газон, так як у нас вже газон 6 років, рулон не лежить, його потрібно частково оновлювати для того, щоб вигляд і функціональний стан був оптимальним для гри. Тому ми провели ряд операцій, це як вичесування, аерація, піскування, підсів, добриво. І підходимо зараз якраз в оптимальних кондиціях. Густота газону збільшилась. Зараз у нас вже проводяться косметичні справи. Це ми наводимо лінії, робимо покіс рівний і лінії розмітки. Розмічаємо, тому, в принципі, ми підходимо в повній бойовій готовності до матчу. Все йде по плану, ніяких збоїв. У нас проводився концерт Депеш Мод в минулу середу. На стан газону це абсолютно не вплинуло. Деякі маленькі пошкодження, в принципі, можуть бути, але це нічого не вплине. І на матч середи у нас газон буде в чудовому стані. В середу, можливо, Хацкевич, можливо, його помічники будуть задавати якісь питання чи ставити вимоги. Згоден, в сучасному футболі вимоги ставляться не тільки перед футболом, а перед якістю газону. І в кожного тренера своє бачення. Хтось хоче, щоб газон був нижче скошений, хтось хоче, щоб більше полити водою для швидкості м'яча. Ці нюанси є, і ми завжди це узгоджуємо з тренерським складом. Вони нам говорять, що вони хочуть, як вони хочуть, ми, відповідно, вже робимо це і ставимось до їхніх вимог доволі серйозно, і для нас це не складає труднощів, тому що у нас є можливості в будь-який момент, навіть якщо завтра у нас буде тренування, ми можемо поспілкуватися, наприклад, з кимось, з тренерським складом, і вже на слідуючий день внести якийсь коректив, якщо комусь щось, якийсь нюанс не влаштовує.